Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Збитки аграрної галузі України через війну перевищили 80 мільярдів доларів. Про це йдеться в дослідженні, яка Київська школа економіки провела зі Світовим банком. Зокрема, загальна вартість знищених активів становить 10,3 мільярда доларів, що на 18% більше, ніж було оцінено у квітні 2023 року. Найбільшою категорією збитків є пошкоджена та знищена сільськогосподарська техніка на 5,8 мільярда доларів. Це 56,7% всіх збитків. Загалом, внаслідок вторгнення частково або повністю пошкоджено близько 181 тисячі одиниць сільськогосподарської техніки та устаткування. Про інші цифри дослідження і їхній вплив на стійкість аграрного сектору України говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Скажіть, будь ласка, які ще категорії збитків є найвагомішими після цифри втрат через пошкоджену та знищену сільськогосподарську техніку?
Дивіться, тут варто розуміти, що є різниця між збитками і втратами. А якщо збитки складають 10,3 мільярди доларів, то втрати сягають майже 70 мільярдів доларів. В чому ключова різниця? Збитки – це наслідки пошкоджень фізичних активів, такі як руйнування зерносховищ, такі як знищена сільськогосподарська техніка, а такі як втрати поголів'я тварин. Є ще і економічні втрати, які суттєво перевищують збитки. Це ті доходи, які не отримав сільськогосподарський виробник через війну, наприклад, тому що він не зміг засадити поле та виростити продукцію, та наслідки підвищення втрат, підвищення собівартості виробництва внаслідок підвищення цін на паливо, внаслідок підвищення цін на добрива. І потрібно розуміти, що ці втрати, вони майже в 7 разів більше за збитки. А чому це так важливо? Тому що збитки, вони охоплюють лише ті регіони, які безпосередньо постраждали від війни, такі як Донецька область, Харківська, Херсонська, Запорізька, трохи Київська, Чернігівська, Сумська, але менше за обсягами. При цьому втрати, вони стосуються аграріїв де-факто на всій території України. Одна з найбільших категорій втрат з 70 мільярдів – це Це 24,1 мільярди доларів. Це втрати внаслідок зниження цін на сільськогосподарську продукцію. Якщо після початку російської агресії світова ціна на ту саму пшеницю, на кукурудзу, вона пішла вгору, внутрішні ціни, які отримують сільськогоспвиробники, вони пішли вниз і залишалися на низькому рівні весь 22-й рік, весь 23-й рік. Відтак, це впливає на всіх аграріїв безвідносно до того, де вони розташовані, і це впливає на їхню змогу, наприклад, отримати кредит, поповнити обігові кошти і продовжувати виробничий цикл.
Скажіть, будь ласка, що дозволяє українському агросектору, попри такі колосальні збитки і обставини війни, виробляти продукцію належної якості за чи не найнижчою все ж таки ціною в Європі?
Я б не сказав, що ціна для виробників найнижча, але як формується внутрішня ціна? Це різниця між світовою ціною та витратами на транспортування. Українські виробники отримували суттєво нижчі ціни саме через те, що суттєво зросли витрати на транспортування. Що дозволяє продовжувати виробництво? Два фактори. Перше, 2021 рік він був рекордним для сільського господарства в Україні. Ми зібрали більше ніж 100 мільйонів тонн зернових і олійних культур. Це абсолютний рекорд за всю історію незалежності України. Плюс були досить високі світові ціни. Відповідно, аграрії отримували рекордний прибуток. І за рахунок цього вони сформували запаси. І ці запаси вони дозволили пройти абсолютно кризисний 2022 рік і частково допомогли пройти 2023 рік. Зараз ці запаси, в кого вони були після 2022 року, вони втратили після 2023 року, але ми очікуємо, що буде краща ця тенденція з внутрішніми цінами на продукцію. Відповідно, їм допомогло пройти ці два кризові роки саме успішність 2021 року.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язані ваші сподівання на те, що ціна внутрішня стане більшою?
В першу чергу за рахунок того, що в нас активізувався морський коридор, який працює без втручання Росії. І якщо подивитися на останні показники по експорту, то минулого місяця ми отримали близько 7 мільйонів тонн експорту зернових і олійних, і цей показник він перевищує середні показники щомісячного експорту, які були до повномасштабного вторгнення. Зазвичай на місяць ми експортували 5-6 мільйонів тонн зернових. А в нас ще залишається преміум на морські перевезення через те, що це зона ризику, потрібно платити більше за транспортування.
Але при цьому всьому ми бачимо, що ми можемо вивозити весь обсяг врожаю, а ми можемо вивозити переважно більшість цього морем, що значно дешевше, ніж вантажівками, ніж суходолом. Тому і ціни фрахту, вони поступово йдуть вниз, відтак підвищуючи ціну, яку отримують безпосередньо сільгоспвиробники.
Які потреби фінансування має агросектор України на 2024 рік і чи є на сьогодні джерела для задоволення цих потреб?
Ми оцінюємо потреби в фінансуванні на 2024 рік саме підтримки в 435 мільйонів доларів, з яких близько 400 вже зарезервовані нашими міжнародними партнерами. Найбільш критичною і найбільш важливою програмою в цьому є програма доступного кредитування 579, яка дозволяє отримувати сільськогосподарським виробникам кредити на поповнення обігових коштів, на певні інвестиції. Потреба по цій програмі становить близько 320 мільйонів, і вона покрита донорським фінансуванням на цей рік.
Як поточна ситуація, враховуючи донорську допомогу, може вплинути на результати роботи агросектору в 2024 році?
Я думаю, що тут більше буде впливати ситуація з цінами. Справа в тому, що якщо подивитися на результати 2023 року, то для усередненого аграрія, що розташований там в центрі України, прибутковими були лише декілька культур. Це соя, це, мені здається, рапс і маржинально прибутковий соняшник. При виробництві зернових вони отримували збитки. І велике питання в тому, що буде з цінами, що буде з посівними площами. Відповідно до мого розуміння, до тієї статистики, яку я бачив, посівні площі під озимими культурами, вони скорочуються. Аграрії відмовляються від менш прибуткових, наприклад, менш продуктивних полів і засаджують лише ті поля, де можуть отримати гарний результат. І плюс частина аграріїв, вона скоротила озимі культури в сподіванні, що ми перечекаємо зиму, подивимося, що буде з цінами за цей період. Якщо все буде гаразд, то ми будемо засівати більше ярими культурами. Тому я думаю, що успішність, неуспішність для аграріїв буде залежати від того, що буде відбуватися з цінами зараз. І аграрії будуть дивитися якраз зараз, будуть приймати рішення, що сіяти, як сіяти. Остаточне рішення.
Ми сьогодні з вами зараз говоримо про внутрішні ціни чи світові ціни на агропродукцію.
Внутрішнє. Для сільськогосподарського виробника важливо, яку ціну він отримує. Внутрішня ціна, вона формується від світової мінус витрати на транспортування.
Дякую вам за пояснення. Скажіть, будь ласка, скільки часу і грошей може знадобитися для відновлення українського агросектора до довоєнного рівня?
Ну, дивіться, взагалі треба розуміти, що повноцінне відновлення, абсолютне відновлення, воно також залежить ще і від швидкості розмінування. Тому що розмінування більшої переважної кількості земель, воно може бути зроблено в якійсь середньотерміновій перспективі. Це там 5 років після деокупації, 10 років після деокупації. Це той час, за який реалістично очистити більш ніж 80% від потенційно небезпечних площ. Але кожен наступний відсоток його здобувати буде все важче і важче. І повне відновлення, я не знаю, скільки воно може зайняти часу. І відповідно до нашої оцінки спільно зі Світовим банком, нам потрібно близько 56 мільярдів протягом наступних 10 років для повного відновлення виробництва та модернізації виробництва, переходу до трохи іншої структури агросектору в Україні.
Що ви маєте на увазі під іншою структурою?
Наприклад, це певна зміна способу виробництва, тобто використання так званих кліматично розумних технологій в аграрному секторі, це ощадливі технології внесення добрив і таке інше. Це інвестиційні гранти з метою розвитку багаторічних культур, це розвиток інтегрованих продовольчо-енергетичних систем, такі як побудова facilities, побудова ємностей для <coughs> виробництва біогазу. Тобто, в цілому перехід до виробництва більшої частки культур з високою доданою вартістю на.
Скажіть, будь ласка, я знаю і зауважила про це, що дослідження проводила Київська школа економіки разом зі Світовим банком. Тож як будуть використані результати дослідження в Україні і, можливо, за її межами?
Результати цього дослідження вони були презентовані в так званому документі, що називається RDNA, Rapid Damage and Needs Assessment. Це спільний документ українського уряду, Світового банку, Європейської комісії та ООН. І саме на ці цифри така оцінка, вона здійснювалася не лише для аграрного сектора, вона здійснювалася для всіх секторах, для всіх секторів, плюс для окремих категорій, такі як житлові будівлі, для медицини і таке інше. І зазвичай саме на ці документи посилаються всі, коли говорять про розмір втрат і збитків України від війни. Це ключовий репорт по цій тематиці в світі.
Пане Романе, дуже дякую вам за пояснення, за діалог, за час, який ви приділили. Лайв студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.